Завжди хотіла спробувати рецепт з цього пакетику «Др. Оеткер». Окремо для тіста підготовлюю, окремо для пудингу і для желе. І поїхали. Вийшло дуже смачно, тепер хочу спробувати рецепт пиріг з кавою. Не спішіть пити компот, який залишився після відварки груш. Він знадобиться для того, щоб зробити желе зверху на тортик. На деяких етапах думала, що нічого цього не вийде, але вийшло дуже-дуже смачно.